Это кошмар, который мог только присниться во сне. Я могу отвечать за каждый свой шаг и готов отвечать.
Але точно не зараз. Янукович поскаржився до Інтерполу, образився, що його розшукують по всьому світові. І сьогодні Інтерпол зняв із свого сайту файл з даними колишнього керманича України. У штаб-квартирі Міжнародного бюро пояснили, червону картку Януковичу скасували тимчасово. Через отриману скаргу Інтерпол повинен перевірити, чи не мало переслідування Януковича політичного підтексту. Остаточно ж рішення не варто чекати раніше вересня. Саме тоді засідатиме комісія з контролю за файлами Інтерполу. А до того часу голова сім'ї, яка бюджет країни мала за свій сімейний, перед законом чистий. Про дива юридичні і не тільки в нашій країні спецкор за мить. Продешевили і схаменулися. Під подвійну заставу у 6 мільйонів скандального прокурора з півмільйонним килимком у кабінеті. Суд хоче повернути на нари, а генпрокурор Шокін дуже боїться за своє життя. Погрожують. Виховна робота.
Я відвернув голову повністю і відчув в ліву сторону удар.
Начальник райвідділу за погану поведінку вклав до шпиталю двох чоловіків. Шоста хвиля дев'ятого валу.
Законом України не визначено порядок вручення повісток.
Було заблоковано на декілька годин роботу підприємства.
Військкоми полюють у нічних клубах, на заводах та інститутах, гребуть в армію. Правий сектор прийшов на Майдан. У центрі столиці на віче зібрались бійці та прихильники добровольчого українського корпусу. На площі поряд зі стелою незалежності було за різними оцінками від 4 до 6 тисяч учасників зібрання. Причиною, кажуть мітингарі, стали події, які відбувалися напередодні у Мукачевому. Лідер ДУКу Дмитро Ярош повідомив, що його політична сила має намір провести референдум за оголошення недовіри представникам усіх гілок чинної влади. Крім того, українці мають проголосувати за введення воєнного стану, денонсації мінських угод, повної блокади окупованих територій та легалізації добровольчого руху. При цьому у правому секторі підкреслюють, силове розв'язання конфлікту відкидають, оскільки ним може скористатись ворог, який не відступає з фронту на сході України. Забої та вибитий зуб. Два кандидати у 205-му Чернігівському окрузі виборів до Верховної Ради потрапили під роздачу радикалів.
Бійка зі штурханиною виникла у залі, де мала відбутись прес-конференція партійного лідера Олега Ляшка. Послухати нардепа прийшли ще кілька кандидатів з цього округу. Утім, не судилося. До зали увірвалась важка підтримка. Депутати Мосійчук та Лозовий. Уже потім вони пояснювали, чекали на провокації незваних гостей. Але до провокацій не дійшло, тому почали відразу із бійки. Радикали з лайкою і стусанами викинули одного з кандидатів із залу. Зчинилась колотнеча. До неї долучився навіть чоловік, дуже схожий на одного відомого столичного тренера із тайського боксу. Тому навіть дивно, що обійшлося лише синцями та тільки одним вибитим зубом.
Должна была быть пресс-конференция за 15 минут до начала, он подошел ко мне и он говорит: «Алексей, давайте выйдем на пару минут поговорим, для вас это важно». Я говорю: «Ну слушайте, я никуда не пойду, у меня сейчас работа». И через где-то пару-тройку минут залетел Лозовой, Мосийчук, еще какие-то ребята, есть это видео в интернете. Лозовой меня палкой по спине начал очень сильно бить.
Перед журналістами приношу вибач. Я ж йому сказав, ви ж всі свідки, що він вийшов, він відмовився. Вони готували тут провокацію, яка невідомо чим закінчилась. Якщо у когось журналістів постраждала апаратура, для мене буде справа честі, щоб ви зла не тримали. Підійдіть, будь ласка, до мене після прес-конференції.
Генпрокурора хочуть убити. Про це розповів сам Віктор Шокін і додав, що у нього є всі підстави так вважати. Очільник Генпрокуратури пов'язує таку загрозу із тим, що, за його словами, став на шлях боротьби з корупцією. А з нею він обіцяє боротись в усіх напрямках без винятку і запевняє, що здоров'я у нього є. За останній рік він жодного разу не хворів і надалі не планує. На брифінгу генпрокурор підтвердив інформацію про затримання прокурора відділу прокуратури Київщини під час збуту наркотиків на півсотні тисяч гривень. А також повідомив, що особисто вніс до Верховної Ради подання на позбавлення недоторканності та арешт нардепа із коаліції. Пізніше стало відомо, що йдеться про радикала Андрія Лозового, якому закидають кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України. Щоправда, до регламентного комітету подання досі не надійшло. Нагадаю, Лозовий був ініціатором збору підписів у Раді за відставку Шокіна. І подання генпрокурора на його діяльність, як запевнив сам Лозовий, не вплине.
Якою керуватиме талановита молодь.
Підписав та вже вніс подання до Верховної Ради України, воно вже там знаходиться, про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з народних депутатів України, члена коаліції.
Я знав, що це буде. Я нічого не боюсь, моя совість чиста, рідної країни не покине. Подання готують не тільки по мені, по мені просто воно вже готове по Ігорю Мосійчуку, по Дмитру Ліньку, по Славі Константіновському, по Андрію Денисенко, по Семену Семенченку.
Скандальний прокурор Шапакін знову може потрапити за ґрати. Апеляційний суд Києва сьогодні вдвічі збільшив йому розмір застави до 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Якщо колишній перший заступник начальника головного слідчого управління Генпрокуратури за 5 днів не відшукає грошей, його арештують. Прокурор просив призначити заставу для колишнього свого колеги взагалі у рекордні 30 мільйонів гривень. Обвинувачення аргументувало це статками затриманого, крім вилучених десятків тисяч доларів зброї та коштовностей, прокуратура під час обшуку знайшла рахунки підозрюваного у різних банках на кілька мільйонів гривень. Звідки у нього, скромного прокурора, такі гроші, Шапакін відповісти так і не зміг.
Обґрунтування матеріального положення хочеться наголосити ряд документів, договорів вкладів, згідно яких я зазначу, в 2011 році вклад на 300 тисяч гривень, в 2015 році вклад на 800 тисяч гривень, в 2013 році вклад на 500 тисяч гривень, в 2014 році вклад на 500 тисяч гривень.
Та ну це взагалі я не розумію, про що розмова, тому давайте поки.
На Буковині двоє братів стверджують, що їх побив міліціонер. За їхніми словами, правоохоронець та його двоє друзів накинулись на них, коли ті виходили із більярдного клубу пізно вночі. Після короткої виховної бесіди один із братів отямився у лікарні із зламаним носом та струсом мозку. У міліції ж кажуть, брати самі на підпитку провокували усіх на конфлікт, а травмувалися тому, що ледь стояли на ногах і часто падали.
Брати Володимир та Дмитро розповідають, того вечора відпочивали у більярдному клубі і вже збиралися додому. На виході зустріли знайомих, серед яких був і керівник Сторожинецького райвідділку міліції. Бесіда переросла у суперечку, а згодом, кажуть, міліціонери з приятелями накинулися на одного з братів.
І у нас щось з ним вийшла, ну, словесна перепалка. Коли говорив з його товаришем, ця людина підійшла з боку і нанесла мені удар з правої сторони. Розвернувся і побачив, що брат лежить.
Я відвернув голову повністю і відчув в ліву сторону удар. В ліву сторону. Після чого я впав обличчям до бруківки. Я навіть не міг подумати, що це між нами таке може відбутися.
Володимира привели до тями вже у лікарні. Медикам довелося зробити декілька операцій на обличчі.
Рвана рана носа, перелом кісток носа із зміщенням. Забій м'яких тканин обличчя, так, і струс головного мозку.
Почути версію міліціонера нам не вдалося. На робочому місці його не було. Олексій Коломійчук працює на цій посаді трохи більше місяця. За цей час, стверджують громадські активісти, вже встиг скоїти ДТП у Чернівцях. Тоді, мовляв, просто втік з місця аварії.
Він сів за кермо в нетверезому стані, розбитою машиною, почав втікати з місця. На передньому сидінні лежала зброя, складний ніж Ну, похожий був предмет на газовий балончик.
В управлінні обласної міліції пояснили, міліціонера одразу після аварії звільнили з посади керівника райвідділу за погані показники роботи. У бійці ж він участь не брав. Натомість потерпілі самі провокували оточуючих на конфлікт.
До 10 години вечора вони вжили на двох чоловік дві бутилки горілки, випили по три бокала пива кожен і в кінці ще випили бутилку Хеннесі. От тому вони і не бачили, хто їх побив, а їх ніхто не бив. Тому що зі слів очевидців, які були присутні там, один громадянин впав сам, не впоравшись, не утримавшись на ногах.
У міліції кажуть, якщо перевірка з'ясує, що брати дали неправдиві свідчення, то їм доведеться відповідати за це. А поки їх покарають штрафом за порушення громадського спокою. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.
Нова патрульна служба в Одесі. На вулиці міста нові поліцейські вийдуть наприкінці серпня. Нині 398 курсантів завершують підготовку в Одеському університеті внутрішніх справ. Сьогодні в Південній Пальмірі майбутні поліцейські на відкритому тренуванні демонстрували пресі та заступнику держсекретаря Сполучених Штатів, чого вони навчилися.
Доброго дня, поліція міста Одеси, зупиніться, підійдіть до мене.
Вони ще без форми, але вже знають, як діяти професійно. Навички роботи на вулиці відпрацьовують знову і знову до автоматизму. Молодих, здорових, сильних хлопців та дівчат навчають українські тренери, які у свою чергу пройшли навчання у американських поліцейських.
Ми намагаємося застосувати і навчити їх тим способам, тим прийомам, тій методиці, яку нам запропонували і якої нас навчили наші друзі, американські поліцейські зі штату Огайо і поліцейські зі штату Каліфорнії. В них своя унікальна методика, яка дійсно працює.
Прийшов не за грошима, каже майбутній поліцейський Олексій Макушев, бо на попередньому місці роботи заробляв більше. Але відчув поклик і подав заяву до лав нового підрозділу правоохоронців. Хоч і важко, але певен, зробив правильний вибір.
Після першої тактики я думав, що я помру. Але нормально живий. Треба боротися. Як моя дружина сказала, ти знав, на що йшов.
Жорсткий відбір кандидатів на посади чи не найголовніше. В Одесі прийняли на навчання лише кожного десятого з тих, хто подав заяву. Відбір триває і під час підготовки.
Буде відсів, хто не справляється з, скажімо так, з навчальною програмою, ми їх будемо відсівати, ми спостерігаємо за наполегливістю кожного, за старанністю і за реальними практичними результатами.
Окрім преси, майбутні поліцейські демонструють свої навички американським колегам та заступнику держсекретаря США Віллу Браунфілду. Вони оцінюють рівень підготовки кадетів на відмінно.
Ladies and gentlemen, citizens of Odessa or citizens of California, citizens of Ukraine or citizens of the United States want the same thing from their police.
Мешканці Каліфорнії чи Одеси, США чи України хочуть одного – щоб представники закону були чесними, ефективними та сміливими, щоб поліція служила громадянам, а не навпаки. І коли вони вийдуть патрулювати вулиці вашого міста, я сподіваюся, що вони будуть настільки ж успішними, як їхні колеги у Києві.
When they are deployed on the streets, I expect them to be as successful in Odessa as they are today
Нові патрульні офіцери в Одесі закінчать навчання 28 серпня і одразу ж стануть до виконання своїх обов'язків. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+,2.
Підготовка до вступу у виш за ґратами. Наймолодший підозрюваний у гучній справі про пограбування заправки на околиці столиці в ізоляторі складає ЗНО і мріє про вищу освіту. Однак суд сьогодні так і не зміг розглянути апеляцію адвоката Миколи Мнишенка про зміну запобіжного заходу. Туди просто не надійшли матеріали справи. Про шанси юнака вийти з СІЗО до закінчення вступної кампанії Ірина Маркевич.
Миколі Мнишенку 17 років. Він готувався вступати до Києво-Могилянської академії. Замість іспитів сидить в ізоляторі тимчасового тримання. Але від мрії стати студентом не відмовився і ЗНО складає за ґратами.
Так, я здавав ЗНО в СІЗО, історію на 195 балів здав і українську мову, ну, я ще був на волі, здавав на 174 бали, і англійську мову теж здавав в СІЗО на 174,5 бали.
ЗНО з історії на 195 балів йому давало можливість вступити на омріяну політологію. Однак термін тримання під вартою продовжили до 25 серпня, коли вже закінчиться вступна кампанія. Сьогодні його адвокат намагався оскаржити запобіжний захід, але в апеляційний суд з Печерського вже вдруге не доправили матеріалів. Справу знову відтермінували на тиждень. У залі суду хворий батько, мама, друзі і громадські активісти. Коли чують, що справа знову переноситься, емоції б'ють через край.
Ви що, знущаєтесь над людьми чи що? Де справедливість? Місяць уже пройшов, справа не може знайти.
Претензії у активістів до суддів і прокурора.
Ми не носимо з одного суду в інший, розумієте, судову справу. У вас особисто до мене якісь претензії? Які у вас особисто до мене?
Генеральна прокуратура закидає неповнолітньому Миколі членство в кримінальному угрупованні, зберігання зброї та участь у озброєному нападі на АЗС. Це було 4 травня. Тоді внаслідок перестрілки загинуло двоє правоохоронців, трьох людей поранено. Микола переконує, на момент злочину спав удома.
Я, по правді, не можу зрозуміти, в чому мене звинувачують, тому що постійно змінюють ну, те, що інкримінують, то мені одне інкримінували, то мені інкримінують інше. Хай спочатку прокуратура сама вирішить, що мені інкримінувати, ось і все.
Він визнає, що справді листувався в соціальній мережі з одним з ймовірних нападників на АЗС, але вважав його бійцем АТО. Чоловік попросив Миколу орендувати для нього квартиру у Києві.
Він вважав, що це герої, вони із АТО, вони в АТО, от, ну як не допомогти їм? Він на прохання одного з учасників того розбійного нападу знайшов їм квартиру через інтернет в оренду. Але це я міг, ви могли зробити і все. Це не злочин.
Захист намагається переконати, що Миколу заарештували випадково і немає підстав тримати юнака під вартою. Однак апеляційну скаргу не можуть розглянути без матеріалів справи, що 2 тижні ніяк не надійде з Печерського суду. Завтра установу збираються пікетувати активісти, аби Печерський суд нарешті передав документи в апеляційну інстанцію.
Ірина Маркевич, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.
Поки мажори їздять на дорогих авто, ходять у дорогі клуби, у Бучі військкоматники вручають повістки робітникам просто перед кондитерською фабрикою. Працівники Ірпінсько-Бучанського об'єднаного міського військового комісаріату разом з міліцією приїхали до кондитерської фабрики, заблокували бусом виїзд фур з підприємства, зупиняли усіх, хто йшов на роботу, і всовували повістки. На кондитерці кажуть, що від призову не ховалися, а таким підходом обурені. Нагадаємо, нині триває шоста черга мобілізації. В Міністерстві оборони зазначають, повістки можуть роздавати де забажають, але дії військових таки перевірять.
Вони питали у людини прізвище, вписували це прізвище, незважаючи на те, де ця людина зареєстрована, просто вручали, і було в якості ультиматуму поставлено, що сьогодні всі ці люди мають бути примусово доставлені до військкомату. Було заблоковано на декілька годин роботу підприємства. Виготовляється продукція харчова, вона не передбачає такого простою на жарі.
Законом України не визначено порядок вручення повісток. Будь-які випадки протиправних дій з боку, в тому числі представників районних військових комісаріатів, нами уважно вивчаються, проводиться службове розслідування.
Йому 23, десантник Олексій Жовба. Місяць тому одружився прямо у шпиталі. Друзі подарували романтичне весілля і байкерський кортеж, а ще поїздку на екзотичні острови. Але далі шпиталю хлопці поки що не судилося виїхати. Біль дається взнаки про непросту долю хлопця, який бореться за право бути здоровим.
Если бы это был синяк, он бы так не белел.
Отак 23-річний десантник проводить свій медовий місяць. З коханою дружиною вдається вийти лише на озеро поруч зі шпиталем.
Но нужно лечиться. Какой медовый месяц?
Капітан з 95-ї бригади Олексій Жовба і Сніжана одружились місяць тому, просто у шпиталі. Волонтери подарували їм розкішне байкерське весілля та презентували медову подорож в екзотичну країну.
То, что на свадьбу было подарено, то все отложено на лечение, можно сказать.
Але відтоді стан Олексія погіршився. Він перестає частково відчувати ногу. Часто непритомніє, його мучить головний біль і провали в пам'яті.
Каких-то улучшений я не вижу.
Ну, найбільша проблема – це втрата свідомості. Це, я вважаю, що це дуже серйозно. І лікарі не можуть поставити діагноз, не можуть зрозуміти, що це.
Олексія на цій війні поранило двічі. Професійний військовий десантник в АТО з перших днів. Першої контузії і поранення ключиці та стегна зазнав ще торік, коли звільняли Слов'янськ. Друге поранення – перелом ноги та відкрита черепно-мозкова травма під Дебальцевим, коли поверталися з бойового завдання півроку тому.
Синяя вся. Никто не знает, почему она синяя. Сказали, это с сосудами проблема. Я пошел в сосудистую хирургию, они сказали, нет, с сосудами все в порядке, это с нервами что-то не в порядке.
Пошли проверили нервы. Малоберцовый нерв поврежден, но синяя не из-за этого. И никто не может понять, почему синяя нога.
Реабілітаційні санаторії та нескінченні діагностики. Олексій боїться втратити ногу взагалі. Сніжана намагається підтримати чоловіка, проте й у самої руки опускаються.
Все саме загоїться, кості зростуться. Ми так думаємо.
Просто думаем мы так. Хочется, чтобы посмотрели специалисты. Потом специалисты разработали, потому что уже мышцы начали атрофироваться, нервы повреждены.
Олексій змінив уже 4 шпиталі і в жодному йому не поставили чіткого діагнозу і не дали рекомендацій, як одужати. Молодята вкотре відкладають медовий місяць і мріють просто про фахове лікування, яке готові шукати і за кордоном. Світлана Березівська, Олена Кук, Ігор Сірий, СПЕЦКОР, 2+2.
Усі, хто хоче підтримати сім'ю героя, легко знайде його історію та координати на нашому сайті 2+2.ua у рубриці «Допомога». Таким був день, що минає. Одразу після спецкору програма «Патріот UA». А я прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось вже о 18:30. Щасти.